Слава Україні! Декілька моментів, декілька тез. По-перше, ситуація в Одесі та в Одеському регіоні повністю контрольована, сили оборони продовжують виконувати свої бойові завдання. Ситуація у Чорному морі, де ворог тримає на бойовому чергуванні на вечір, на цю хвилину шістнадцять бойових кораблів, серед них шість ракетоносіїв, один підводний човен і близько тридцяти крилатих ракет морського базування типу «Калібр» говорить про те, що ймовірність нанесення ракетних ударів залишається на рівні висока. І якщо ми говоримо про фронтові справи, то Соледар виконав і виконує свою функцію на двадцять балів з дванадцяти можливих. Подякуйте нашим хлопцям, Збройним силам України за те, що мололи і перемололи там дуже багато російських військ. Пригадайте ситуацію з Лисичанськом і Сєвєродонецьком. І що було потім, через деяку перспективу. Так само буде і тут. І згадайте Лиман, який ми теж залишали, а потім повернули і звільнили тимчасово окуповані території. Згадайте усіх тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Подякуйте і вшануйте живих. А хлопці і далі продовжують роботу з визволення тимчасово окупованих українських територій. Тому без зрад, як завжди, без зрад. І тримаємо стрій. Щодо енергетичного фронту, то відповідні доручення щодо покращення комунікації ДТЕК Одеської електромережі з населенням віддано. Контролюємо цю ситуацію і більш детально повідомлю дещо пізніше. Так само мова йде про справедливе розподілення тих лімітів, які виділяються на наш регіон. Вони менші, ніж необхідно, і про це говорять у профільному міністерстві, Міністерстві енергетики. Ситуація по країні дуже складна, і ми в єдиній системі, енергосистемі нашої держави. І ви знаєте, хто є головним винуватцем усіх наших бід – Російська Федерація. Але ми все зробимо, і наші енергетики сьогодні над цим працюють, щоб ситуацію покращити. Хоча важкі дні попереду нас чекають. І це правда, і про це, не приховуючи, говорять очільники Міністерства енергетики. Ну і про ще один момент. Я розумію, що кожного разу, занурюючись у темряву або в іншу стресову ситуацію, ми намагаємось винирнути. І в нас це вдається. І кожного разу спазми стискають і груди, і серце, але ми знаємо, що треба випливати. І така стресова ситуація, вона змушує нас, і це правильно, саме змушує жити далі. Ми не звикаємо, ми боремось кожного разу, а якщо боремось, значить переможемо.
Я бажаю кожному з нас світлої і тихої, найголовніше тихої ночі. І ще раз хочу подякувати Збройним силам України за те, що у нас в Одесі крилаті ракети не долітають і не влучають у будинки. Дякуємо силам П П О. Все інше витримаємо і переможемо. Іншого шляху у нас немає. Ворогові ласкаво просимо до пекла. Тримаємо стрій. І обов'язково посміхніться, як би це не було важко. Важко? Спробуйте посміхнутися.